Сьогодні Україна відзначає День пам'яті жертв Другої світової війни та примирення.
Щороку 8 травня для нас нагадування про масштабну катастрофу. Адже за 6 років Другої світової війни загинуло до 80 мільйонів людей. З них понад 8 мільйонів українців, воїнів та мирних жителів.
На жаль, на власному досвіді ми тепер знаємо, що війна – це тисячі скалічених людських доль, ненароджені життя та зруйновані міста.
На українських землях війна тривала 1225 днів і ночей з 22 червня 1941 року по 28 жовтня 1944 року. За роки війни було повністю зруйновано 714 українських міст та 28 тисяч сіл.
334 населені пункти в Україні були спалені фашистами зі всіма мешканцями. Страшною трагедією для українців була Друга світова війна.
Червоний мак – квітка, яка уособлює кривавий слід від кулі та вважається міжнародним символом пам'яті жертв усіх військових і цивільних збройних конфліктів.
День пам'яті та примирення символізує не тріумф переможців над переможеними, а має бути нагадуванням про страшну катастрофу і застереженням, що не можна розв'язувати складні міжнародні проблеми збройним шляхом, ультиматумами та агресією.
І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів грязної великої війни.